Оновлений Antonov AeroRadiance дві тисячі двадцять шість постає як один із найяскравіших прикладів того, як українська авіаційна інженерія може поєднувати елегантну аеродинаміку з технологічною досконалістю. Ця модель, розроблена для нового покоління високоточних повітряних платформ, отримала глибоку внутрішню модернізацію, зосереджену на ефективності роботи під час тривалих місій, стабільності в екстремальних умовах та збільшеній автономності. AeroRadiance дві тисячі двадцять шість значною мірою переглянуто з погляду конструкції корпусу, який отримав більш гладкі форми, оптимізовані для мінімізації турбулентності та підвищення керованості при різних швидкісних режимах. У новій версії покращено розподіл навантаження, що дозволяє апарату працювати з ширшим спектром навісних систем та сенсорних модулів без втрати балансу чи зниження льотних характеристик. Платформа оснащена оновленим гібридним приводом останнього покоління, створеним з акцентом на зменшення енергоспоживання та покращення теплового менеджменту під час інтенсивних польотів. Нова схема енергетичного розподілу дає змогу AeroRadiance дві тисячі двадцять шість працювати триваліше без необхідності дозарядки, а також підтримує стабільну роботу при високих пікових навантаженнях, характерних для штурмових або розвідувальних місій. Особливу увагу приділено зниженню акустичної помітності, удосконалені лопаті, новий тип розсіювачів шуму та оптимізована трансмісія роблять апарат майже безшумним у середньому діапазоні висот, що суттєво підвищує його ефективність під час прихованих операцій. У сфері навігаційних і сенсорних можливостей AeroRadiance дві тисячі двадцять шість отримав ґрунтовне оновлення. Встановлена мультиспектральна система обробки даних тепер здатна працювати з одночасною синхронізацією інфрачервоних, ультрафіолетових та оптичних каналів, забезпечуючи деталізацію, що раніше була недосяжною для апаратів цієї категорії. Новий блок штучного інтелекту відповідає за розпізнавання об'єктів та прогнозування їхнього руху в реальному часі, що дозволяє оператору ухвалювати рішення швидше та точніше. Крім того, підвищена стійкість зв'язку та впровадження антиключових протоколів роблять систему практично нечутливою до спроб зовнішнього втручання. Автономні можливості AeroRadiance дві тисячі двадцять шість також зазнали значного прогресу. Завдяки глибокій інтеграції алгоритмів самостійної корекції курсу апарат може успішно діяти навіть у випадку втрати сигналу, орієнтуючись на заздалегідь визначені маршрути та повітряні сценарії. Оновлена система стабілізації повністю перероблена таким чином, щоб гарантувати точність маневрування навіть у складних погодних умовах, включно з різкими поривами вітру та турбулентними потоками. Застосування нових матеріалів у конструкції крила дає апарату додаткову гнучкість та зменшує ризик мікродеформацій під час тривалих польотів або при великому навантаженні. Комфорт оператора та адаптивність керування також були в центрі уваги інженерів. Інтерфейс дистанційного контролю зазнав повного редизайну, тепер він більш інтуїтивний, зі зручними індикаторами, швидшим доступом до критично важливих функцій і можливістю персоналізованого налаштування панелей.
Це робить керування AeroRadiance дві тисячі двадцять шість більш точним і водночас менш виснажливим, що важливо під час тривалих операцій. Крім того, система має режим навчання, який допомагає новим операторам освоїти можливості платформи без ризику помилок. Загалом Antonov AeroRadiance дві тисячі двадцять шість – це збалансований, потужний та надзвичайно адаптивний апарат, створений для широкого спектру завдань, від розвідки до спеціальних місій із високими вимогами до точності й автономності. Він уособлює сучасний підхід Antonov до